Вітаю, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім, чи потрібен вам розхрест для того, щоб займатися рунічною магією. Почнемо з того, що таке розхрест. Це певний ритуал, який відсікає зв'язки з християнським егрегором, з цією традицією, позбавляє якихось блоків, наслідків взаємодії з цим егрегорів і робить людину вільною перейти в будь-яку традицію, будь-яку практику, яку вона хоче. Зразу скажу, більшості, більшості людей розхрест не потрібен взагалі. Достатньо просто вирішити для себе внутрішньо, що ви більше не хочете бути в християнському егрегорі в цій традиції, вона вам не цікава, не потрібна, ви хочете рухатися у щось інше. Все, на цьому, в принципі, можна було б закінчувати відео. Але я хочу розказати трошки більше. Тому що є практики, яким необхідний розхрест для того, щоб зробити такий собі перехід, пройти таку собі ініціацію, де ви лишаєте минуле, як завжди в ініціаціях, і переходите в щось нове. І такий перехід, він комусь дуже важливий, дуже корисний для того, щоб відчути оце от нове віяння, нове життя, що тепер от все буде по-новому. В цьому є психологічний момент, який дуже важливий в практиці. І тут є енергетичний момент, тому що ця ініціація, вона може бути підкріплена якимось новими обітницями, або новими рішеннями, або там певними внутрішніми енергетичними трансформаціями. Це все дуже залежить від того, як організований цей процес ініціації, да, і від того, які цілі ви перед собою ставите. Є все ж таки ситуації, коли розхрест необхідний. Попереджу, що це буває дуже-дуже-дуже рідко, тому що більшість людей, входячи в, ну, в християнську традицію, вони немовлятами не приймають ніякі рішення, вони не дають клятви, не дають обіцянки, і більшість людей в церкву так і не ходить. Вони не підтримують цю традицію і вони, по суті, не являються частиною егрегору. Для того, щоб бути частиною християнського егрегора, треба носити її символи, да, певні хрестики. Але це, ну, прям крапелька. Треба бути включеним в християнську спільноту.
Там, читати Біблію, ходити на проповіді, приймати причастя регулярно. Ну, регулярно це як мінімум раз на тиждень, ходити на сповідь, виконувати постулати християнської традиції, від, відзначати всі свята, поститися, виконувати всякі релігійні настанови. Хто це робить? Більшість людей цього не робить. Більшість людей максимум, що роблять, це носять хрестик, святкують Різдво і Пасху. Ну, come on, це не робить. Ну, там ще хрещення. Ще хрещення, да? У нас люблять люди помочитися в льодяній воді. Це не робить людей включеними в християнський егрегор аж настільки, що щоб вийти з нього, треба робити розхрест. Ні. Не потрібно. Іноді достатньо перестати оці от три речі робити, і все. А по-чесному, навіть те все, що я перелічила раніше, можна і це перестати робити. І автоматично християнський егрегор скаже, ну, він не з нами, він не наш, все. Не будемо його підтримувати. І на цьому зв'язок з християнським егрегором, він і закінчиться. Там, окей, може, треба, щоб пройшло місяць, щоб ваша енергетика перебудувалася, і все, до побачення. Але є практики, яким необхідно це з такої собі психологічної точки зору, для того, щоб перейти цей процес із одного життя в інше, де отут я, я жив звичайним життям, як всі, а тут я все, я маг, в скандинавській традиції, все, я займаюся рунами, ношу молот Тора, приношу жертви Одіну. Комусь це справді необхідно. Але це, знову-таки скажу, більше психологічний компонент. Але бувають виключні ситуації, коли необхідно а, зробити такий собі розхрест. Які це ситуації, коли справді у людини дуже тісний зв'язок з християнським егрегором? Це може бути вроджена якась така штука, що комусь прийшла з минулих життів, або людина з самого народження була включена в традицію, і це було, ну, дуже тісно з нею переплетено, з її життям, всі ці обряди, якісь філософії християнські. Якщо у людини можуть бути там зобов'язання на рівні роду, що весь рід був такий, я не знаю, там прям священники, дуже сильний зв'язок, і на цьому зав'язаний весь рід.
Також це може бути. Це може бути в плані того, що, наприклад, якийсь священник, прям такий класний християнський маг в, ну, правильному значенні цього слова, той, що проводить саме християнські обряди, прям потужно енергетично, він міг справді перекрити якісь енергетичні канали, перекрити чакри, прям закрити людину від всього такого єретичного. В цих випадках так, необхідно робити розхрест. Але це не робиться на рівні припущення. Це не робиться, а давайте чом би не зробити. Якщо ви, ну, у вас є підозра, що у вас є щось із цього, тут треба робити діагностику і точно це перевіряти. Тому що є люди, які кажуть, от, я не розхрестився, тому коли я починаю магічити, у мене виникають проблеми. Ну, можливо, але більша вірогідність, що ви як, ну, початківець в магії щось зробили не так. Найпростіший варіант – це ви просто втомилися. Або полізли туди, куди вам не варто було лізти в перші тижні практики магії. Там, я не знаю, з демонами якимось спілкуватися чи когось зціляти. Вот. Більшість проблем початківців магії виникає тому, що вони щось роблять, не вміючи і не знаючи, що вони роблять. Це стосується рун також. Що руни не працюють, тому що у мене немає розхресту. Та може руни не працюють, тому що, ну, ви неправильно їх складаєте. Там, склали плюсик на мінусик і вийшов нуль. Так також буває. Або буває так, що енергії для втілення магічного дійства, рунічного недостатньо, воно просто саме собі схлопнулося, бо недостатньо енергії на втілення. Да, вони навіть не запустилися, бо ви захотіли там, я не знаю, зупинити війну в перший тиждень рунічної практики. От-от воно і не спрацювало. Або якісь там у мене обратка від християнського егрегора, а ну, ти просто, ну, хибно оговорив руни, і вони подіяли, як, як вийшло, як прийшлося. Вот. І тому хтось розбив собі, там, я не знаю, носа, <laughs> зайшовши в скляні двері. Ось. І дуже часто одна з причин цих всіх відкатів – це щира віра людини, що якщо вона не зробить розхрест, то їх боженька християнський покарає за магію.
От, якщо зробити розхрест, то зразу це все стане легальним. Да? Це отримати, отримати легалі, легалізацію на практику магії. От зазвичай такою функцією, ну, таку функцію несе в собі розхрест. І підсумовуючи все це, я маю сказати, чи потрібен розхрест більшості людей для того, щоб займатися руною і магією загалом? Ні, не потрібно. Тут скоріше психологічний момент, внутрішнє бажання, внутрішнє відчуття, що вам це потрібно. В п'яти відсотках, ну, десяти відсотків випадків там, правда, щось перешкоджає, енергії конфліктують, але ці випадки їх треба чітко діагностувати, щоб не тільки зрозуміти, що так християнський егрегор вам не дає магічити, а ще й зрозуміти, як це нейтралізувати, щоб у вас все було добре. Ось, пишіть в коментарях, що ви думаєте про розхрест, чи робили ви його для себе перед тим, як займатися магічною практикою. Якщо ви все ж таки займаєтесь магічною практикою, ставте лайк цьому каналу, в принципі, пишіть всякі різні коментарі, це допомагає просувати це відео. Підписуйтеся, якщо ви досі не підписалися, і побачимося в наступному відео.